Ласкаво просимо в артпростір. Цю книгу я знайшла в бібліотеці. Вона загадково поблискувала мені глянцевою обкладинкою з полиці новинок. Дизайнерський задум цікавий, але кольори та стиль мені не сподобались. Ось так. Зате папір цупкий, кремового кольору, а шрифт чималенький і зручний для читання. Кожне оповідання називається номером квартири і має на початку тематичну чорно-білу ілюстрацію. Усього дев'ять квартир, і всі різні. Упорядниця збірки Світлана Вертола зазначає в анотації, що цей проект покликаний зробити людей більш чуйними до оточуючих та привернути увагу до соціальних проблем. Тож логічно, що в кожній квартирі мешканці зіштовхуються з певними труднощами. Квартира сорок. Починається з того, що героїня чує шурхіт ключа в дверях. Він що, паперовий? А також вийшла зустрічати коханого в чорній сукні до колін. Як добре, що вона підтримує самовираження близької людини. Але оповідання з добрим посилом. В ньому йдеться про жінку, яка заводить стосунки з чоловіками, запрошує в гості друзів, після чого вони з чоловіком одразу мирно і спокійно розходяться. Чому так, можна дізнатися з оповідання. А ще там є киця. Квартира сорок чотири. Вони все робили разом. Удень грали в волейбольній команді, а вечорами під вікнами балетного гуртожитку. Так Боря отримав Люсю, а Марк – запалення легенів. Знаючи Люсю та запалення легенів, це іще не так погано на її фоні. Далі події стають більш інтимними. Він припав довгим поцілунком до її паху, чи її руки. Дякую за це чудове перенесення слова. Оповідання присвячене обіцянкам змінитися та реальним змінам. Викликає доволі неприємні відчуття, але так і задумано. Квартира сорок п'ять. А зараз буде історія про успішну кар'єру. Господи, куди й поділася та юна випускниця педагогічного, якою вона була якихось два десятка років тому. Життєрадісна, закохана, відповідальна, вона влаштувалась у школу прибиральницею зразу після випуску. Погодьтеся, коли кажуть, що випускники педагогічного працюють в школі, то на думку спадає не зовсім це. Загалом історія дуже гіперболізована. В ній до наївності перебільшені як негаразди, так і перемоги. Під кінець темп оповіді значно зростає, від чого з'являється недовіра до тексту, тож, зважаючи на перелічене, це оповідання дещо посереднє, хоч я б і назвала його легким для читання. Квартира сорок сім. Дуже затишна і атмосферна історія для холодної пори року. Тепла, позитивна та життєствердна. Про те, як дружина просить коханку свого чоловіка не поривати з ними зв'язку. Принаймні так здається на перший погляд. А ще ця історія про чоловічі шкарпетки. Поки що вона мій фаворит.
Квартира п'ятдесят дев'ять. Надзвичайно болісне оповідання з насиченим смаком безвиході. В ньому йдеться про щось страшніше за кохання, про прив'язаність. Прив'язаність може бути до чогось доброго, а часом до каменя в воді. Що обере головна героїня – позбутися тягаря чи потонути з ним? А поки вона вирішує, збираються сотні маленьких трун для сотні маленьких життів. Квартира шістдесят два. Двадцятирічний шлюб, який приносив лише страждання, нарешті завершується. Головна героїня розлучилася з підтягнутим красенем. Все при ньому – ефектність, щедрість, багатство і статус. І чому ж вони розійшлися? Спойлер – не через зраду чи втрату інтересу. Дізнатися можна, лише прочитавши цей твір. Він, однак, здається мені недостатньо психологічно переконливим через різку зміну поведінки героїні, але все одно вартий уваги. Квартира шістдесят шість. Дуже якісно написане оповідання зі стилізацією під мовлення молодого хлопця, і навіть без крінжі. Діма творча людина, тож має конфлікти з конформними батьками і шукає своє місце в житті. Коли розпадається його гурт, він відчуває порожнечу і шукає, чим би її заповнити. Однак як би ці пошуки не привели до чогось, про що він потім пошкодує. Квартира сімдесят. Ця історія максимально жорстока і депресивна. В психологію персонажів віриться так собі, але все одно після прочитання лишається відчуття порожнечі. Петро повертається додому з заробітків, але зненацька виявляється, що поки він був за кордоном, замки змінили. Обставини склалися так, що йому тепер нікуди податися. І що він робитиме в такій ситуації? Що б ви робили у такій ситуації? Ця історія вдало висвітлює вказану в анотації людську байдужість. Квартира вісімдесят. Еріка і Родіон винаймають кімнату у Зінаїди Петрівни. І якщо попередній твір був про байдужість, то цей про нав'язливість і всюдисущий ніс у справах молодої пари. Зінаїда Петрівна постійно кпиняє Еріку. Віталік з'їдає їхні продукти, Ліза клеїться до Родіона, а Маруська обсцикає меблі. До чого призведе сусідська надокучливість і хто така Маруська, дізнаєтеся із цього оповідання. Отже, у збірці «Сусіди стіни чують все», стіни чують переважно про сімейні стосунки та зраду. Тож для мене стали цікавими винятками такі квартири – сорокова, сорок сьома, п'ятдесят дев'ята, шістдесят шоста і вісімдесята. Атмосфера збірки осінньо-зимова, тож читайте її краще в холодну пору року. Задум та втілення оригінальні, текст читається легко, а ідея благородна. Дякую літературній агенції «Піраміда» за докладені зусилля. Цю книгу я можу сміливо рекомендувати. Підписуйтесь, щоб стати регулярним відвідувачем артпростору. Дякую за перегляд!